Є певна проблема з кріпленням водостічної системи на покрівельній сендвіч-панелі. Значить, по-перше, всі елементи закінчення, всі пешки підсилення, всі окапнички зверху, все це ми виготовляємо з нержавіючої сталі. Да, це дорого, да, з ним тяжко працювати, тому що зробити отвір і прикрутити деталь з нержавійки набагато складніше, тяжче і довше, ніж це звичайна деталь з оцинкованого металу. Але ми маємо негативний досвід, я спробую знайти фотографії, вставити, де звичайні оцинковані окапнички, звичайні оцинковані деталі на сьогоднішній день вони такої низької якості, купляючи їх, ви не знаєте, яка якість. Ви можете купити їх з виду, вони нормальні, вони досить низької якості, вміст цинку там не такий, як заявлений, і через кілька років вам прийдеться це все розбирати, демонтувати, замінювати і відновлювати, і ставити знову. Це дуже затратно і дуже неприємно. Тому всі деталі ми замовляємо, виготовляємо з нержавіючої сталі, ми їх монтуємо і це, можна сказати, ви зробили і забули. Скільки буде стояти це приміщення, стільки й будуть стояти ті деталі з нержавіючої сталі.